Друзі, всім привіт! У нас е, мега оновлення. Приїхало просто величезна кількість рушників. Е, є будь-які розміри, е, кольорова гама така спокійна, тепла, м'якенька. А також з новиночок у нас з'явилася, з'явилася постіль. Тому, кому цікаво, дивіться далі, все детально показую. Коротше, почну з такого рушничка, такий рожевий. Дивіться, він доволі великий, приємний, м'якенький. Е, має таку спеціальну штучку, щоб вішати. Дуже гарний, насправді, такий спокійний, м'якенький. Я цей відкривала, дивилась, це буде йти у нас такий для обличчя. Має ось тут, бачите, з цієї сторони малюнок, далі він йде просто махровий. І має ось таку кайомочку гарнесеньку. Такий рушничок маємо сіренький, такий, як оцей великий, тільки, боже, що я говорю, такий, як цей маленький, тільки великий. Теж дуже приємний, м'якенький, він величезний просто. Теж має таку спеціальну штучку, на яку можна вісити. Оксана тут цілий день складала вчора рушники. Прийшла Люда і от що робить. <laughs> Складає. Дуже приємний. Оцей мені дуже подобається, тому що тут, дивіться, по всьому цьому рушнику іде, по всьому рушнику йде малюнок. І він дуже м'якенький, приємний, такий гарний колір. Мені взагалі дуже подобаються такі пастельні відтіночки, легенькі, спокійні, не кричущі. Тому те все є. Так, покажу вам найперше ось такий кухонний рушничок. Дуже має гарний, приємний такий колір. Він, скажімо, має три кольори. Тобто навіть якщо десь якась маленька плямка буде, то її не так буде помітно. Теж має спеціальний вішачок, ось так гарненько собі повісили. І щось там підтерти, витерти руки якісь на кухні саме те. Є класичний, звичайно, ось такий з авокадо, з мікрофібри. Дуже гарно вбирає воду швидко. І ось такі хотіла вам ще показати рушнички. Ложки-вилки. Дуже класно. Причому хочу вам сказати, що він теж буде дуже добре витирати от посуд, от таке во все, тому що тут з однієї сторони махра, з другої сторони таке щось ніби як, як, як сказати, як вафельний рушничок. Ну, коротше, мені оці дуже подобається. Єдине, мені не подобається багато білого, і з нашою рижою водою вони у мене стануть дуже швидко негарні, тому прийдеться купляти кисневий порошок. Ну і на кінець залишаю те, чого я найдовше хотіла, щоб нам привезли. Це постіль. Є у нас різна постіль. Вся вона однотонна буде йти, тобто, наприклад, там якась сіра, біла, коричневенька, але вся однотонна. До прикладу, ось така біленька у мене буде йти, вона євро, якщо я не помиляюсь, так. Ось така світленька. Фірма Колос. По суті, те саме, що і рушнички, це гарна, якісна фірма. Є ось така сіренька повністю є. Це буде просто однотонна, без нічого, без всяких цих, скажімо, малюночків. малюночків. І хочу сказати, що буде цей, як він називається? Пододіяльник? Підодіяльник? Якось отак. Боже, що я говорю? Підодіяльник. Коротше, з однієї сторони він буде Одного кольору, з іншого на тон світліший. Ось так. І є ось така постіль в смужечку. Мені дуже подобається така постіль. У мене така постіль, я люблю її дуже сильно. Вона так виглядає дуже гарно, класненько. Вот, і я так дуже сильно хочу собі, коротше, нову постельку, того, <laughs> коли в мене буде зарплата, я собі її придбаю. Е, також дивіться, як гарненько оформлено е, у вигляді подарункового такого, скажімо, готового наборчику, тому що стрічечка йде по всьому наборчику, тому дуже гарно ось так взяти комусь презентувати. І, звичайно, є дитяча постіль. У нас є три варіанти. Є ось така рожевенька, вона буде, знаєте, імітувати в'язку і мати великі такі масивні малюночки з ведмедиками та ось таких перлинок. Тому вибір дуже великий. Друзі, ми вас чекаємо. Всім гарного